Добрий день, мої любі діти! Сьогодні вас знову запрошує мудра сова на заняття з математики. А щоб дізнатися, про що ж піде мова на занятті, потрібно відгадати. Відгадай без зволікання, вічно вимагає рішення, є питання, є умова і без суперечки відповідь. Діти, ви здогадалися, що це задача. Молодці, малята. Тож пригадаємо спочатку математичні знаки, без них задачу не розв'язати. Знаки ці математичні, чудові, симпатичні. Я плюс. З'єдную два числа, щоб в сумі сила їх зросла. Я мінус. Віднімання знак. Відняти щось – це я мастак. Правильно поставте нас, буде з прикладом гаразд. Згадаємо, що ж таке задача. Задача – це невеличка розповідь, в якій є не менше двох чисел і запитання. На запитання ми можемо відповісти лише тоді, коли розв'яжемо задачу. Задача складається з умови, запитання, розв'язання, відповіді. Ось і перша задача. На галявині сиділо одне лисеня. До нього прибігло іще одне. Це умова задачі, це те, що нам відомо. Скільки лисенят стало? Це запитання задачі, це те, що потрібно нам знайти. Щоб відповісти на запитання задачі, потрібно її розв'язати, тобто скласти приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. На галявині стало двоє лисенят. Це є відповідь задачі. Наступна задача. На галявині росли 4 проліски. Один пролісок зірвали. Скільки пролісків залишилось на галявині? Діти, що є умовою задачі? Умова задачі – це те, що було 4 проліски, а один зірвали. Що є питання? Питання, скільки пролісків залишилось на галявині? А тепер давайте розв'яжемо задачу, тобто складемо приклад. Було скільки пролісків? Так, 4. Якщо зірвали, це дія віднімання, і позначимо її знаком мінус. Зірвали скільки пролісків? 1. Отже, 4 мінус 1 дорівнює 3.
Відповідь нашої задачі: залишилося 3 проліски. Наступна задача. Настала весна. Стали з'являтися листочки на дереві. Спочатку з'явилося 4 листочки, а згодом іще один. Скільки всього листочків з'явилося на дереві? Давайте розв'яжемо нашу задачу, складемо приклад. Скільки було листочків спочатку? 4. Якщо з'явився листочок, це яка дія? Так, додавання. Ми позначаємо яким знаком? Плюс. Листочків стало більше? Так. Скільки ще з'явилося? 1. Скільки всього стало листочків на дереві? 4 плюс 1 дорівнює 5. Відповідь: 5 листочків стало на дереві. Ще одна задача. Настала весна. Бурульки на даху почали танути. Спочатку було 3 бурульки, потім одна розтанула. Скільки бурульок залишилося на даху? Давайте складемо приклад, щоб розв'язати цю задачу. Скільки бурульок було на даху? 3. Бурульок зменшилось чи збільшилось? Зменшилось. Значить, у нас буде дія яка? Віднімання. І позначимо її знаком мінус. Розтануло скільки бурульок? Одна. Отже, 3 мінус 1 дорівнює 2. Скільки залишилось бурульок на даху? Відповідь: залишилося 2 бурульки. Ви всі молодці! До побачення, до нових зустрічей!